Вітаю, друзі! Поряд зі мною є так звана Петржалська певність. Це такий цикл фортифікаційних споруд, близько 30 дотів. Ще в часи Першої Чехословацької республіки їх збудували. Були розумні люди, розуміли, що до аншлюсу з Австрією це лише питання часу дійде. І тому вони так уявляли собі боронити Братиславу з півдня від австріяк. Та це їм не допомогло. Чому? Тому що порятунок в обороні, він не залежить від наявності фортифікацій. Він залежить лише від волі до спротиву. Якщо є воля до спротиву, народ буде битися і боронитися. Є в нього фортифікації чи їх немає. Якщо немає волі до спротиву, то будь-яка зброя в будь-яких кількостях їх не убереже. Тому ця Петржалська певність, чехословацька <laughs> лінія Мажино чи Маннергейма, вона не спрацювала. Ніколи тут не відбувалися бої. Її спочатку зайняли німці без жодного пострілу, потім її так само зайняли совіти. Німці тут не боронилися. Ну, вони просто не вбачали, вона зроблена незручно, вона зроблена, щоб боронити від атаки з півдня, а <laughs> атакували з півночі, тому вона геть їм не пригодилася. Ось ця споруда заросла бур'янами та чагарниками. Чехословацька лінія Мажино. Тут отвори для кулеметів були. Тут можна зайти. Зараз тут вже нікого немає. Деякі з них перетворені на музеї. А тут, якщо щось побачите, там тунелі, не хочеться туди йти. Я був в одному із таких музеїв. Тут просто може бути нагажено, тому не хочеться просто туди ходити. От. Там є ціла купа лабіринта для газової атаки тощо. Ось такі кулеметні отвори були. Значить, це все мало якийсь змисл, я вже трошки підзабувся, який. Оці всі речі. І, в принципі, на неї навіть можна вилізти. Звідти працював крупнокаліберний кулемет. І ось такі доти, їх була ціла низка, більше 30, об'єднані були, деякі тунелями. Тут така була лінія Мажино, словацька лінія Маннергейма. Але це їм не допомогло. Чому? Бо в них не було жодної волі до спротиву. І в цьому плані Путін дуже сильно прорахувався. Йому треба було нападати на Німеччину. Німеччина би не чинила спротив. Дарма, що вона член Альянсу, вона би перша запросила би перемир'я, перша би сказала би Альянсу не допомагати, аби лише не бомбардували її міста, аби лише ракети не падали на її села.
Тому вони здалися перші. Ну, це країна набагато більш багата. Йому треба було атакувати Німеччину, не Україну. Тут він нічого не візьме, крім проблем на свою голову. І, власне, все закінчиться розпадом його власної країни, Московії. З нас він нічого не візьме і нічого не отримає. Лише шалений спротив, тому що українці мають волю до спротиву. Тримаємось, друзі. Слава Україні! Далі буде.